Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю, мене звати Ярослав Федоренко, і це проєкт «Третій сектор» на радіо Київ 98 FM. Говоримо про те, як громадянське суспільство впливає на розвиток України. Щопрограми говоримо ми щодо різних сфер, щодо різних тем. Сьогодні ж поговоримо про медицину. А саме про екстрену медичну допомогу, власне, про те, як відбувається створення дієвої та ефективної системи, як впроваджуються кращі світові практики надання екстреної медичної допомоги, також про співпрацю з відомими науковими професійними організаціями і загалом про реалізацію проєктів громадської організації «Всеукраїнська рада реанімації». Поговоримо ми з піар-менеджеркою цієї організації Оксаною Поліщук. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю, Ярославе.
О, тепер ми налагодили нарешті зв'язок, зможемо вже впевнено поговорити. І, власне, от на початку я сказав ще такий момент, от повна ваша назва Всеукраїнська громадська організація Всеукраїнська рада реанімації, ресусцитації та екстреної медичної допомоги. І тут у мене як людини, яка, власне, ну я не дуже розбираюся в медичних термінах, і, власне, в першу чергу виникає питання, що таке ресусцитація, хоча розумію, що це, мабуть, складова реанімації, але, власне, і реанімація це так само можна назвати складовою екстреної медичної допомоги. Розкажіть, будь ласка, взагалі, от я так розумію, що в назві організації, власне, є, от складається ваша функція, чим ви займаєтесь.
Да, дякую за запитання. <clears throat> Ну, дійсно, для початку, коли ми говоримо повну назву нашої організації людям, у всіх виникає запитання, що таке ресусцитація? І не у всіх гарно виходить з першого разу вимовити. Ресусцитація – це серцево-легенева реанімація, так? Тобто це до людини у випадку раптової зупинки серця. У народі це кажуть качати. Ми користуємося офіційним терміном ресусцитація, тобто це натискання на грудну клітку з метою запустити серце людини, якщо воно у неї зупинилося. Скорочено ми можемо ще часто побачити абревіатуру три великих літери СЛР – серцево-легенева реанімація.
От, до речі, так, якраз абревіатуру таку можна було багато де помітити. Власне, чим ви займаєтеся? Чим займається? От я, до речі, на початку говорив, що ваша перша така функція – це навчання, тобто ви навчаєте, як надавати першу таку екстрену медичну допомогу. Власне, з чого складається ваш... Власне, чим ви займаєтеся, от починаючи з 2011 року, як було створено цю організацію?
Тоді ми, да, трошечки заглибимося в історію, скажімо так, 11 років уже існує наша всеукраїнська громадська організація, і вона задумувалася з самого початку як організація професійна медична. Не просто громадська організація, а професійна медична на високому рівні з дотриманням міжнародних стандартів. Сфера нашої діяльності – це екстрена медична допомога і медицина катастроф. Тобто бригади швидкої, які першими прибувають на місце події і надають людині домедичну допомогу. Проте у нас була дуже амбітна і благородна мета, я не побоюся цього слова амбітна, розвивати в Україні культуру надання домедичної допомоги серед немедичного населення. Тобто серед усіх абсолютно українців, кому виповнилося 14 років плюс, наша практика показує, що уже в цьому віці діти цілком здатні освоїти алгоритм базових реанімаційних заходів і допомогти людині у випадку, якщо вони стали свідком, що людині стало зле на вулиці. Тому, ви знаєте, ми орієнтуємося на досвід країн, кращих європейських країн, на досвід Ізраїлю, якщо говорити про неєвропейські країни, де такі речі вони стали звичними і навіть входять у шкільну програму обов'язково як частина шкільної програми для того, аби засвоювати цю навичку з дитинства. Коли навчена дитина, дитина може навчити вдома і сім'ю, і товариша, так, і будь-кого. І взагалі раптова зупинка серця, так, це одна із найпоширеніших причин смертності у всьому світі абсолютно, не лише в Україні. І вже є точно доведені статистичні дані, що чим краще в Україні розвинена культура і поняття от надання правильної, коректної домедичної допомоги людиною, яка стала просто випадковим свідком, тим більше з часом маємо відсоток виживання. Так? Тому що, ну, на жаль, у нас які реалії? Якщо ми бачимо, що людині стало зле, ми починаємо в кращому випадку викликати швидку або гукати на допомогу перехожих. Наша мета – навчити якомога більше українців надавати цю допомогу самотужки, самостійно. І при цьому, скажімо так, ми не вигадуємо якогось велосипеда, ми орієнтуємося на міжнародні стандарти. Чим ми вирізняємося поміж інших організацій, дозвольте нескромно похвалити нашу організацію тим, що з 2018 року ми отримали дуже крутий статус, дійсно дуже цінний у медичній спільноті статус. Це статус провайдера, офіційного провайдера в Україні Європейської ради реанімації.
Тобто в 2018 році ми отримали дозвіл проводити навчання за міжнародними програмами з дотриманням міжнародних стандартів і міжнародних протоколів у сфері екстреної медичної допомоги тут, в Україні. Умовно можемо сказати так, що наша цільова аудиторія, хто наш, ну, скажімо так, кому може бути цікава наша організація, як медикам, так і не медикам. Про немедиків ми вже розповіли, що, власне, для немедичного населення у нас є два базових курси: це базові реанімаційні заходи і базові реанімаційні заходи у дітей, які розраховані на немедичне населення, і знання за цими курсами вони не завадять точно жодному українцеві. І другий сегмент нашої діяльності – це дійсно дуже високопрофесійна діяльність у сфері медичних працівників системи ЕМД. Тобто ми почали всіх лікарів, медсестер, які працюють в екстреній медичній допомозі, навчати працювати за міжнародними стандартами, за міжнародними програмами. Тобто <clears throat> у нас всі ці речі сертифікуються, людина отримує сертифікат міжнародного зразка. І, звісно, навчання, найголовніше, наш ресурс, це наші інструктори, тому що у нас є 174 інструктори в Україні, це наші українці, наші з вами побратими, скажімо так, які мають статус міжнародний, і ми відповідаємо в такому випадку і за якість, і за статус, і за результат. Це дуже дійсно важливо в наших реаліях особливо. Ми прагнемо просто сприяти так покращити систему екстреної медичної допомоги в Україні, щоб вона відповідала міжнародним стандартам, тому що в усьому світі цивілізованому лікарі-екстренки на догоспітальному і ранньому госпітальному етапах працюють за однаковими протоколами. Тільки так тоді ми можемо досягти покращення цифри по кількості врятованих людей.
А я нагадаю, що зараз на радіо Київ 98 FM Оксана Поліщук, піар-менеджерка громадської організації Всеукраїнська рада реанімації. І, власне, що програми, власне, ми говоримо з кожною організацією про те, наскільки вони змінилися за останній рік, тому що прекрасно розуміємо, як повномасштабна війна вплинула на кожного українця. І хотів би запитати вас, розумію прекрасно, наскільки актуальним стало для всіх українців, от особливо за останній рік, я навіть от суджу по собі, бо я там роки 3 тому я хотів навчитися якраз якихось хоча б навичок мінімальних щодо екстреної медичної допомоги, але ніяк не вдавалося. І саме за останній рік реально дуже багато українців, і це різні курси є, і так далі. Як вплинула цей от рік, як вплинув взагалі на Всеукраїнську раду реанімації?
Ну, по-перше, Ярославе, ми вас з задоволенням запросимо до нас на курси, тому що в Києві постійно відбуваються курси. Тепер щодо того, як війна змінила наші реалії. Ви знаєте, 23 лютого 2022 року, минулого року, ми були зайняті дуже важливою, дуже цікавою справою. Ми організовували міжнародний чемпіонат бригад екстреної медичної допомоги. Він триває декілька днів на Тернопільщині. І саме відчуття дежавю нас спіткало уже 24 лютого на наступний ранок, коли ми прокинулися всі від цих страшних новин, тому що напередодні 23 лютого ми якраз відпрацьовували бригади екстреної медичної допомоги з усієї України. Це було прекрасне, чудове дійство. Бригади з усієї України, вони відпрацьовували спільно із спецпідрозділами Національної поліції України, із рятувальниками, з працівниками ДСНС різні критичні ситуації, як вони повинні злагоджено діяти. Це були максимально наближені до реальних умови, тобто з літаками, з евакуацією, з усім. І коли 24 лютого вранці ми прокинулися з наміром продовжити наш чемпіонат і дізналися новини, то було дійсно таке враження, що ось буквально вчора ми, знаєте, пропрацювали все те, що знадобиться уже, на жаль, сьогодні. З 24 лютого всі наші працівники і інструктори, і команда офісу почали працювати над максимальним поширенням інформації, якою ми володіємо у всіх соцмережах і по всіх організаціях. Тобто у нас багато розроблено посібників, які стосуються мінно-вибухової травми і тактичної медицини, і допомозі для зупинки критичної кровотечі. Тобто тут уже фокус, розумієте, як змінився. Велика шана і подяка нашим інструкторам з усієї України, тому що це лікарі, да, не завжди лікарі, але в переважній більшості це лікарі, які, маючи свою основну роботу, по ночам проводили навчання як і для колег за цими курсами, так і для усіх: тероборона, військові, студенти, менеджери, інженери, вчителі. Тобто ми намагалися дійсно по всій Україні максимально на той час залучити людей, щоб вони освоювали ось ці от навички. Шалений був темп роботи, шалений. І велика дійсно подяка усім членам команди за те, що змогли так
А от, пані Оксано, до речі, з приводу цифр, от знаю, що станом на 21 рік 149 інструкторів було у вас, і навчання пройшло трохи менше 10 тисяч осіб.
Практиці, що було.
За минулий рік, наскільки, ну, прекрасно розумію, повномасштабна війна, наскільки ці цифри виросли?
Виросли, гарно виросли. За минулий рік, з початку війни і до грудня 2022 року, нам вдалося навчити загалом більше 25 тисяч українців. Знову ж таки, це абсолютно різні категорії. Це і медики, які навчалися за професійними курсами для медиків, це і звичайні українці, не медики, які проходили у нас курси по зупинці критичної кровотечі, по наданню домедичної допомоги в умовах бойових дій, по базовим реанімаційним заходам, так і окремо ми працювали і продовжуємо працювати з навчанням військових і бойових медиків за міжнародними стандартами тактичної медицини. Тільки тут у нас цифра навчених сьогодні більше 23 тисяч. Це дійсно велика справа і дуже специфічна справа, яку подужає далеко не кожен. Знову ж таки, перепрошую, що, можливо, ну, виглядає як, ну я не можу не відзначити цих людей і рівень підготовки нашої. Тому за минулий рік ось в такому шаленому темпі, окрім основної діяльності по навчанню українців і медиків, організація наша зайнялася також налагодженням зв'язків з міжнародними організаціями для того, щоб допомагати нашим лікарням, гуманітарну допомогу організовували у вигляді медикаментів, обладнання, комплектування аптечок, в тому числі. Ми люто, <laughs> якщо, вибачте за емоційну насиченість цього слова, боролися із виробниками саморобних турнікетів, так, тому що ми розуміли, яку шкоду це може принести, і це може вартувати навіть людського життя. Тобто вся наша діяльність попередніх 11 років, вона була от зафіксована в моменту початку війни в тому руслі, що ми робили правильно, і ми далі будемо робити правильно, притримуючись лише міжнародних стандартів. І тут варто сказати, що ми, ну, от досвід, наприклад, гуманітарної такої допомоги, да, діяльності для нас був новим. Але ми дуже раді, що відгукнулися, дякуючи тому, що керівництво організації, Ігор Збишко в особі першого керівника налагоджував контакти з Францією, з Великобританією, і вдалося ось таким чином і досі допомагати не лише обласним центрам, а й районним лікарням і так далі. Дуже крутою виявилася наша співпраця із <clears throat> Всесвітньої організації охорони здоров'я. Вони нам довірили делікатну справу і дуже цікаву справу. Ми проводили два специфічних курси для наших лікарів по всій Україні, особливо у таких неспокійних регіонах, з приводу навчання медичного сортування, тобто масовий випадок у лікарні, коли в будь-яку лікарню в наших реаліях в будь-який момент може потрапити багато постраждалих. Їх потрібно вміти правильно відсортувати, аби надати коректно і вчасно кожному потрібну допомогу. Це були цікаві симуляційні відпрацювання, лікарі були в захваті. І другий, який спіткав нашу реальність, це хімічна готовність та реагування. Те, до чого, можливо, ми, ну, скажімо так, в Україні не думалося, що дійде, але ми пішли цим шляхом навчати людей, тому що все непередбачувано. І от є така велика потреба в тому, щоб такі навчання відбувалися на затвердженому якомусь рівні, на постійній основі. Ми гарно співпрацюємо.
Пані Оксано, у нас залишається ще одна хвилинка.
Перепрошую, ви мене перебиваєте. Так.
Так, у нас залишається всього одна хвилинка. Власне, про співпрацю вашої організації можна говорити годинами. Я просто бачив ту діяльність, власне, яку ви за 12, до речі, років.
Можна.
Ви казали 11, але ви були засновані у березні.
Так, уже 12 буде, так.
Якраз так, в цьому місяці якраз вам 12 років, можна сказати.
Так, вже.
Власне, наостанок, на одну хвилину, просто це запитання залишив під сам кінець, я його просто підгледів у вас на сайті і вирішив, що це на сам кінець воно має прозвучати, як стати членом Всеукраїнської ради реанімації, як, власне, можна до вас долучитися.
Для цього потрібно з нами зв'язатися на пошту, так, електронну адресу вказану, і вже отримати. Ми з радістю долучаємо людей, я повторюю, як медиків, так і не медиків, але, ну, потрібно бути готовими також вчитися, розуміти. Людина повинна в першу чергу для себе розуміти, навіщо їй ставати членом якоїсь організації, да? Не для галочки. Ми робимо дійсно корисну річ, і ми хочемо, щоб кожен член нашої організації був навчений передусім сам за основними якимись базовими речами, для того, аби він розумів нашу специфіку. Тому <laughs> спілкуємося, контактуємо через соціальні мережі, через електронну адресу і вже надаємо людям детальну інформацію, що і як їм потрібно зробити.
Дякую, пані Оксано. На цьому, на жаль, будемо завершувати. До речі, так уточню для наших радіослухачів, якщо ви чули там співи пташків, то насправді, якщо зайдете на YouTube канал Радіо KyivFM, то побачите, що пані Оксана якраз зараз в таку сонячну погоду змогла включитися на вулиці в парку. Це була Оксана Поліщук.
Принесла вам шматочок весни, так.
Так, якраз от то, чого нам не вистачає після такої холодної зими. Власне, нагадаю, Оксана Поліщук, піар-менеджерка громадської організації Всеукраїнська рада реанімації, була щойно на зв'язку. Ми з вами прощаємося, залишайтеся на радіо Київ 98 FM.
Дякую.
Єдність – наша сила. Довіра – рушій змін. Рішучість – запорука успіху. Майбутнє в руках кожного з нас. Як громадянське суспільство впливає на розвиток України, слухай у проєкті «Третій сектор» на радіо.